Основну частину населення Північної Америки становлять жителі США, Мексики і Канади. До відкриття європейцями Північна Америка була заселена індіанськими племенами, які розмовляли різними мовами. Одні з них займалися полюванням і збиранням диких плодів, інші – полюванням і рибальством. Основну частину населення сучасної Північної Америки становлять вихідці із різних країн Європи, переважно з Великої Британії. Вони розмовляють англійською мовою. У Центральній Америці та в країнах Карибського басейну переважає іспаномовне населення. В Канаді, в провінції Квебек, нащадки переселенців із Франції розмовляють французькою. Чимало людей щороку прибуває з країн Європи, зокрема з України. Особливо зростає кількість переселенців із країн Південної Америки і Азії. Розміщення населення в Північній Америці залежить насамперед від історії заселення материка та його природних умов. Найбільш заселена південна частина материка. Висока щільність населення і в східній частині, де осідали поселенці. У цій частині Північної Америки розташовані найбільші міста – Нью-Йорк, Бостон, Філадельфія, Монреаль та інші. Мало заселені північні території материка. Вони зайняті тундрою і тайговими лісами. У гірських областях, де посушливий клімат і пересічений рельєф, щільність населення незначна. У зоні степів родючі ґрунти, багато тепла і вологи. Тому і щільність населення значно вища. Понад 70% населення Північної Америки проживає в містах.